Володимир Новосад, відома у Рівному постать, був застрелений минулої ночі у під'їзді свого будинку. Свій життєвий шлях директор товариства з обмеженою відповідальністю «Ринок» закінчив у 54-річному віці. До того, як у 1990 році очолити центральний рівенський ринок, Володимир Новосад працював директором Рівенської заготівельної контори. Мав вищу освіту за спеціальністю товарознавець. Був одружений, виховував трьох дітей і 3 роки тому став дідусем. Сьогодні зранку біля кабінету директора товариства з обмеженою відповідальністю «Ринок» був виставлений міліцейський пост. Ведеться слідство. Найближчі ж колеги Володимира Новосада перебувають у шоковому стані.
Зараз, знаєте, таки трудно щось говорити. Дуже нам і важко це говорити щось. Дуже ми всі, як то кажуть, в такому неопределенності не можемо навіть щось сказати.
Ну, взагалі, як сприйняли працівники адміністрації цю подію?
Ну, як сприйняли? Горе дуже <laughs> важко сприймається. Трудно, не можемо всі прийти до, як то кажуть, до нормального чувства.
Напередодні вбивства, як розповів заступник директора ринку Богдан Школа, у кафе «Фантазія», яке знаходиться на території базару, він разом із Володимиром Новосадом та іншими колегами відзначав свій день народження. Бармен кафе розповів, що святкували досить весело і біди ніщо не віщувало.
Вчора був тут такий веселий, сиділи, всі сміялися. А сьогодні вже така новина.
Додому із кафе, за словами Богдана Школи, поверталися компанією. Але до під'їзду свого будинку Володимир Новосад ішов вже один. Там він і був убитий. Звістка про трагічну смерть Володимира Новосада облетіла ряди базарників з самого ранку. Більшість торговців, як стверджують, перебувають у шоці.
Я дуже це тяжко восприйняла, так як це була прекрасна людина. Прекрасно. Скільки ми знаємо, це 4 роки на базарі, це взагалі я не знаю, кому це потрібно забрати його життя.
Порядка не было как такового, понимаете, не было порядка. Мы тянем жилы, вырываем, чтобы это вот провести товар, чтобы 4 рубля ему заплатить готовые деньги. А на нас никакой помощи, в смысле, никакой, ну нету нам, как говорят, чтобы мы заработали, ему заплатили 104 рубля место. За что? Что дороги не чищены, что я тащу, что мне это, ну как его, растяжение жил, а я ему плачу 104 места платила. А кто следующий будет такой же самый, понимаете?
Чоловік ще, так сказати, молодий, хай би жив і справлявся вроді би зі своєю роботою добре. Ми, продавці базару, сумуємо. Сумуємо, тому що він дійсно непогана був людина.
І для базару, і для своїх там ближче работающих рядом. Ну і для нас, естественно, ми сумуємо. Це
Скажіть, будь ласка, ви якихось змін в зв'язку з цим очікуєте?
сказати дійсно трохи страшно. В наше время, і коли міняється вышестоящее начальство, страшно. Дійсно, не знаємо, яка людина прийде, що нас чекає, тому що і так базар нас мільчає, в людей немає грошей, торговлі нуль, за місце піднімається. От, так як сказати, пів стола в нас зараз коштує 4 гривни. Якщо прийде інша людина, Бог його знає, як кажуть, нова мітла по-новому буде мести.
Шкода людину, як для нас він непоганий був директор. Нічого не можемо сказати. Жалко як людину і все.
А що між собою базарники на рахунок цього говорять?
То що каже? Так між собою говоримо, що жалко людину, а що ми звідки? Ми прості тут продавці. А там що в них сталося, за чого? Може так хтось. Ми
Добре.